Слава Україні, козаки! Я вже робив огляд на ось цю плату Д Б Ж з вбудованими холдерами. Вона виконує роль Д Б Ж для мого оптичного перетворювача і з цією задачею справляється майже на відмінно. Єдине, що іноді не вистачає часу для того, щоб зарядити ось цих два акумулятора на сто відсотків за час, коли є в нас електрика. Тому було вирішено проапгрейдити її ось такою платкою T P сорок п'ятдесят шість, тим самим збільшити потужність заряду вдвічі. І ще один такий апгрейд. Е, Він не зовсім потрібен, але мені хотілося зробити корпус для того, щоб це виглядало якось більш естетично. Тому було вирішено роздрукувати його на три D принтері. І також е, я спочатку роздрукував ось таку модельку, але потім було вирішено її модифікувати, додавши ось такий тримач для платки T P сорок п'ятдесят шість з ще одним, ще одним U S B отвором. Це мені допоміг зробити Руслан, величезна йому вдячність. Я написав в телеграм-каналі своєму, і він відгукнувся і буквально там за півгодини модифікував цей корпус, збільшив висоту і додав оцей холдер. Бачите, тут його в оригіналі немає, а в моєму варіанті вже є ось цей холдер, в який буде вставлятися платка. Ось таким чином. Зараз я припаяюсь, покажу як, і будемо робити. До речі, друкував я все на ось цьому принтері gembird три D printer GEMMA. І в цьому, в цьому відео також буде його огляд. Тобто відео буде з двох частин складатися. В одній я покажу, як припаятись, а в іншій частині познайомимося. Це мій перший три D принтер. Я свідомо вибирав компактне маленьке рішення для того, щоб він не займав багато місця. Так як я друкував взагалі вперше, оце все, що я надрукував, дивіться, зараз повернемося. Ось, оце взагалі була перша моя модель. Я просто скачав її в інтернеті і зробив ось таке. Думав, може кудись пригодиться. Наступний холдер був для T P сорок п'ятдесят шість отакого плану. Тут ще потрібно докупити гвинти. Ну і найкращий варіант — це ось цей з вбудованим тримачем. І подивіться, якість друку, як на мене, чудова. В комплект поставки входить інструкція англійською мовою, кольорова і ось така. Потім блок живлення на дванадцять вольт п'ять ампер шістдесят ват з ось таким вимикачем. Також трішки філаменту на пробу. Ключик, S D-карточка на вісім гігабайт, кардрідер, додаткове сопло та шестигранник. Ну і сам принтер. Ось такий він зовсім компактний, зовсім малесенький. Стіл, на якому можна друкувати, всього-навсього десять на дванадцять сантиметрів. Але я свідомо замовляв компактне рішення, тому що великих деталей мені друкувати поки що не треба, а місця не так багато, як хотілося б.
Розміри двісті на двісті на двісті сімдесят п'ять. Перед тим, як вмикати принтер, потрібно спочатку дістати ось цю пластикову деталь, яка захищає муфту. Ось таку. А також дістати ось цей трубку ось таку, по якій буде філамент потрапляти до сопла, до нагрівача. З лівої сторони у нас є такий гачок для бабіни з філаментом, але бабіни поки що нема, можливо, я її потім надрукую, тому візьмемо просто ось таким чином поставимо і так будемо для початку друкувати. Вмикаємо принтер. Так, ось цим колесом ми переміщаємося по меню. Тут вам, напевно, не дуже гарно видно, ось так. Мова, на жаль, тільки російська. Подготовить. Загрузка філамента ось є. Так, і ось наш філамент. Треба обов'язково надрукувати бабіну. Ага. Так, і тепер потрібно ось таким чином поставити. І, як я розумію, потрібно той філамент туди доправити. Так, бачимо, що вже вон, вам погано видно, звичайно, отут от сопло, і тут з'явилось трішечки того філаменту. Так. Все, він очищається, щось там пише. Дочекайтеся очистки нитки. Давайте ми ось. Щось він там собі ніби друкує. Це, напевно, перший такий запуск має бути, я то не в курсі. Дістаємо ес ді-карточку з принтера, ставимо її в кардрідер, ось такий, та ставимо в комп'ютер. На ес ді-карті у нас є інсталяційний файл слайсера, WeBuilder називається два крапка один два крапка один. Ми його встановлюємо, він має ось такий вигляд. Щоб додати сюди три ді-модельку, потрібно нажати файл і зайти в Open File і відкриваємо, дивимося, який ми хочемо. Так, давайте відкриємо цей ю пі ес один. Ось наша моделька. Можемо її покрутити, перевернути так, як нам подобається, ось на дев'яносто градусів, і також можемо розвернути її ось таким чином.
І вона буде друкуватися. Для того, щоб вибрати параметри друку, нажимаємо на оцю іконку, і у нас є профілі. Можна друкувати нормально, з супер якістю або дуже швидко. Я вибрав нормал. Єдине, що я змінив, це трішечки підняв температуру друку. Було двісті градусів, я поставив двісті десять. Ось таким чином. Все, це ми зробили. Закриваємо і тепер нарізаємо. Відбувається нарізка. Ось нам показало, як буде друкуватися. В правому нижньому куті є час друку, одна година двадцять дві хвилини, і кількість пластику, який ми використаємо, це чотирнадцять цілих шістнадцять сотих грам. Тепер зберігаємо цей файл на нашу ес ді-карту. Так, зберегти. Давайте напишемо ще. Тепер дістаємо карту, ставимо її у принтер. Годину і тридцять дві хвилини друкувало дану детальку ось таку. Це буде кришка від корпуса для Д Б Ж. Ну, я, звісно, не експерт, але якість мене задовільняє чуть більше, ніж повністю. Оце, звичайно, треба прибрати буде трішечки і сполірувати, але мені дуже подобається. Другу частину буду друкувати іншим кольором, тому що в комплекті було мало філаменту, і я замовив ще, але він приїде десь аж завтра-післязавтра.
три години тридцять три хвилини друкувалась дана запчастинка. Давайте знімемо, подивимося, що тут у нас надрукувалося. От така верхня частина корпуса для нашого Д Б Ж. Якість друку мені подобається. Відклеїмо підложку. Поставив плату в тримач, припаявся червоним проводом до B плюс, ось у нас контакт B плюс, а чорним проводом до B мінус. І приклеїв платку, щоб вона не висувалася назад. І червоним проводом я припаявся до холдера, ось тут у нас, до плюсового контакта. І точно так чорним проводом до мінусового контакта. І в нас вийшло паралельне з'єднання, тобто і платка буде заряджати акумулятори, і плата Д Б Ж також буде заряджати акумулятори, разом буде удвічі більша потужність. Тепер ставимо два моїх улюблених Panasonic, головне не перепутати полярність. Тут на холдері є позначки плюс та мінус, плюсом догори, ось так. І ще одного. Напруга на них однакова, я перед цим заміряв. Ось так. І тепер спробуємо, чи буде він заряджати, платка, чи буде заряджати ці акумулятори. Підключаємо наш кабель до платки. Так. І бачу потужність заряду шість ват. Вам видно? Так. Тобто тільки плата заряджає даний акумулятор потужністю шість ват. Після того, як переконалися, що все працює, пакуємо нашу плату в ось цей корпус. Спочатку положимо всередину, а тоді закриваємо ось такою кришкою. Ось так. Оп. І тут у нас є отвори для шурупів, саморізів. У нас вийшов ось такий охайний девайс. До висновків. Я задоволений своїм апгрейдом Д Б Ж. Тепер він не тільки віддає дванадцять і вісім вольта, а ще й гарно виглядає. І при цьому може швидко заряджатися. Тобто ми можемо його заряджати ось таким чином, як завжди, на постоянку поставити в розетку, і він перетворює п'ять вольт в дванадцять, а можемо одночасно заряджати навіть двома зарядками. Ось таким чином. То поставили дві зарядочки і заряджаємо. Але я для себе обрав третій варіант. Я купив ось таку зарядку з багатьма Type-A гніздами.
Ставлю її в перший роз'єм, в другий роз'єм. Трішки, звісно, ніби колгосп, але все одно набагато краще, ніж було. І тепер точно він, цей акумулятор, відновить свою ємність, ту, що використала оптичний перетворювач. Тепер до принтера. Принтер мені дуже сподобався, він компактний, він те, що мені потрібно, простий в освоєнні, ніяких там складних маніпуляцій з ним проводити не треба було. Друкує на гарному рівні, прямо з коробки дістав, нічого не налаштовував, не підкручував, все як є, поставив філамент. Буквально там тридцять хвилин розібрався з менюшкою і все. І при цьому він компактний, закритий, маленький, друкує, можливо, не так швидко, як всі інші, але мені вистачає. Тому принтером я задоволений чуть більш, ніж повністю. Єдине, що треба щось придумати з бабіною для філаменту, тому що ця велика бабіна, вона не стає на цей крючок і просто котиться, коли розмотується. Я зараз її в щось впираю, але в мене є три де принтер, я можу собі надрукувати підставочку для філаменту, і тоді ніяких питань взагалі не буде. Тому дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до телеграм-спільноти, посилання буде в описі відео.